Для того, щоб досягти мирної угоди, Дональд Трамп про це чітко сказав, тут без двозначностей, що від частини території чи з території певної Луганської, Донецької областей наші збройні сили необхідно відвести. Це його позиція, це позиція американської сторони, і це, скоріш за все, та позиція компромісна, яку їм вдалося досягти з Російською Федерацією по двом областям, по саме Луганській і Донецькій. Якщо ми цього не робимо, а це для нас червона лінія, так як про це зазначають представники наших переговорних груп, то всі подальші переговори щодо мирної драфту, вони втрачають сенс. Як в питаннях, які стосуються там інвестиційних партнерств, як в питаннях репарацій, так в питаннях там санкцій, не санкцій, в питаннях, які стосуються гарантій безпеки. Чому? Ну, тому що документ прописаний комплексно. І передумови реалізації мирної домовленості, да, чи домовленості про припинення вогню на території України є кроки, які стосуються безпосередньо припинення вогню. І ці кроки щодо припинення вогню, при якому, як каже Дональд Трамп, Росія відмовляється від подальших наступів і завоювань території, якраз полягають в тому, що ми повинні, ну, з його точки зору, з цієї точки зору пропозиції, яку американська сторона пропонує, повинні вивести війська з частини території Луганської, Донецької області. І він каже, дивіться, в цьому драфті пункт про гарантії безпеки є. Є. Ми можемо детально його обговорювати, але тоді, коли ви, ну, дивитесь на пункт вище і кажете, да, дивіться, ми готові зробити поступки в питаннях, які стосуються території. І тоді Дональд Трамп каже, а окей, тоді переходимо до питання обговорення гарантій безпеки.